Повернення додому. Перш за все хочу зазначити, що в жодному разі ми не агітуємо нікого повертатися. Власне, як уже попередньо зазначили спікери, ми лише розповідаємо про особливості адаптації, та я зі свого боку розкажу про юридичні нюанси та можливості, які існують для тих, хто хоче повернутися наразі в Україну, для громадян України. Перш за все, давайте трохи познайомимось. Мене звуть Ірина Федотова. Як уже сказали, я є юристом з питань внутрішньо переміщених осіб благодійного фонду «Право на захист» останні півтора року. Я є також внутрішньо переміщеною особою з Харкова. Наразі працюю та проживаю в місті Тернопіль. І, власне, далі хочу зазначити, що за офіційними даними наразі в Україні зареєстровано близько чотири і дев'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб, а за міжнародними оцінками кількість осіб, які перемістилися в межах України, перевищує сім мільйонів громадян, і ще понад чотири мільйони осіб зареєструвалися для отримання тимчасового захисту безпосередньо в Європі. Хочу одразу окреслити різницю між поняттям біженці та внутрішньо переміщені особи. Я думаю, що на схемі це наочно видно. Внутрішньо переміщені особи – це ті особи, які перемістилися в рамках України, не перетинали кордон, просто змінили своє постійне місце проживання на інше місце проживання в рамках України. Відповідно, біженці – це є ті особи, які виїхали за межі України, тому що часто про громадян України, які перемістилися всередині країни, кажуть біженці. Відповідно, моя, скажімо так, специфіка роботи – це робота з внутрішньо переміщеними особами. Ми надаємо їм безкоштовні юридичні консультації, юридичний супровід. Я надаю це в Тернополі та Тернопільській області, але мої колеги працюють в двадцяти, понад двадцяти регіонах України. І, власне, для тих, хто планує повертатися додому, я буду <laughs> дуже рада, якщо ви зможете повернутися безпосередньо до себе додому. Але якщо є такі люди, які повертаються в Україну, але не до себе додому, то я зазначаю, що ви можете оформити в Україні довідку про взяття на облік як внутрішньо переміщену особу. Ми не називаємо це статусом, тому що внутрішнє переміщення – це не статус, це, скажімо так, тимчасово складні життєві обставини, в які потрапила особа. І, відповідно, права та обов'язки і всі пільги таких осіб, гарантії, які надає держава особам внутрішньо переміщеним, визначає закон України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. І далі ми трошки пройдемося по різним правам та гарантіям, які внутрішньо переміщені особи мають в Україні. Також будуть теми, які стосуються і не внутрішнього переміщення, тому буде цікаво, власне, всім, я сподіваюся. І пільги та гарантії умовно можна поділити за сферами реалізації. У сфері реалізації трудових прав, житлових прав, у сфері освіти, у сфері зайнятості населення, у сфері реалізації виборчих прав, у сфері реалізації медичних прав і щодо кредитних відносин, і в сфері соціальної підтримки. Окремо хочу зазначити, це не винесено окремим слайдом, що зареєструватися як внутрішньо переміщена особа можна через додаток «Дія». Зробити це можуть особи, які перемістилися з регіонів, де наразі ведуться активні бойові дії. І також це можна зробити через ЦНАПи в різних населених пунктах. Ці органи відрізняються, в деяких це можна зробити в ЦНАПі, в деяких центрах соціального захисту. І також, якщо це невеличкі села, то це можна зробити, відповідно відвідавши органи місцевої влади, які в свою чергу далі передадуть цю інформацію до районних центрів, ЦНАПів, ну, тобто видадуть довідку. І внутрішнє переміщення – це не обов'язково, якщо, не, наприклад, з Харкова приїхала до Тернополя. Ні. Внутрішньо переміщеною особою може вважатися особа, навіть якщо вона переїхала в сусідній будинок. Наприклад, на превеликий жаль, мій будинок, це уявна ситуація, було зруйновано, і я переїхала в сусідній будинок до друзів чи до родичів. І так, на сусід, або на сусідню вулицю. Я можу піти і оформити собі цю довідку як внутрішньо переміщена особа, тому що я фактично перемістилася з небезпечного місця, зі зруйнованого будинку в більш безпечний. Так само ем, всередині Харківської області, Донецької та Луганської, люди, які переміщаються в рамках області, також будуть вважатися внутрішньо переміщеними особами. Тобто е, дальність переміщення в даному випадку жодної ролі не грає. Е, і далі йдемо вже по сферах. Пільги та гарантії у сфері трудових прав. Власне, держава намагається заохочувати осіб, які перемістилися, осіб, які повернулися до працевлаштування, тому роботодавцю надається від держави компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Така компенсація надається в розмірі двох мінімальних заробітних плат, наразі це шість тисяч сімсот гривень, і виплачується роботодавцю протягом двох місяців. Відповідно, таким чином держава стимулює роботодавців, щоб вони приймали на роботу внутрішньо переміщених осіб, тому що, на жаль, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року є певне упередження, упереджене ставлення до таких осіб е, і небажання приймати на роботу, тому що е, вони повернуться додому, е, або вони якісь нестабільні чи непостійні, тому для, то, для боротьби з такими стереотипами, власне, держава запустила е, такий механізм компенсації.
Пільги та гарантії у сфері житлових прав. Перше, внутрішньо переміщені особи мають право на безоплатне тимчасове проживання за умови оплати ними вартості комунальних послуг протягом шести місяців з моменту взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Тут мається на увазі місця тимчасового розміщення, які існують, в принципі, по всій Україні. І з початку повномасштабного вторгнення було дуже багато, зараз їх кількість різко зменшується, і, на жаль, кількість місць для такого безкоштовного поселення також зменшується, але така можливість є. Далі, внутрішньо переміщені особи також мають право на компенсацію витрат власникам житла, що пов'язані з безоплатним тимчасовим розміщенням внутрішньо переміщеної особи. Це мається на увазі особи, друзі, родичі, які прихистили у себе безкоштовно в своєму житлі внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть оформити компенсацію за таке розміщення. В народі це називається там компенсація за комунальні послуги, тому що складає вона наразі чотириста п'ятдесят гривень за одну особу на місяць в неопалювальний сезон і дев'ятсот гривень в опалювальний. Ну, тобто фактично є прив'язка до опалювального неопалювального сезону, тому ну, досить справедливо називати це компенсацією за комунальні послуги. Е, також внутрішньо переміщені особи мають право на отримання житлового приміщення в тимчасове користування на строк до одного року. Це так звані фонди тимчасового житла, вони наразі тільки формуються, не надто активно, і на практиці дуже мало областей, де є реальна можливість отримати таке приміщення в тимчасове користування. Також важлива тема, яка стосується не тільки внутрішньо переміщених осіб, а й, в принципі, всіх жителів України, компенсація. Компенсація за пошкоджене та зруйноване житло. Існує дві, два види компенсацій. Насправді ця тема дуже обширна, я її е, зачеплю так зовсім трошечки, залишу ку ар-код за посиланням, де можна прочитати детальну інструкцію та подивитися відео. Е, дякую розробникам е, Дії, які насправді дуже доступно і гарно все розповіли. Я просто розкажу такі невеличкі нюанси. Компенсація за пошкоджене житло, насправді особа може звернутися за такою компенсацією, подавши заявку через Дію. Тобто в Дії в розділі «Послуги» є можливість подати інформаційне повідомлення про те, що ваше житло було пошкоджено. Відповідно, там збирається інформація, вам потрібно точно знати площу житла, тому що відповідно до зазначеної вами площі потім буде виплачена компенсація. І відповідно це інформаційне, інформаційне повідомлення в подальшому буде вважатися заявою на компенсацію, в тому числі. І також окремо є можливість після подачі цього інформаційного повідомлення подати окремо заяву на компенсацію. Також це можна зробити, подати заяву на компенсацію можна через органи ЦНАПу.
Ось. Пошкоджене житло. Власне, пошкодженим житлом наразі вважається житло, яке зазнало пошкоджень, але воно придатне для подальшої експлуатації після ремонту. Для того, щоб отримати компенсацію, житло має бути не відремонтоване. Тобто, якщо насправді там вибило вікна, і ви самостійно їх вставили, ймовірність отримання компенсації невелика, на жаль. Але наразі все-таки ведуться обговорення про те, щоб людям компенсація за пошкоджене житло також була на зараз в грошовій формі, просто в грошовій формі, як на ремонт, але в подальшому планується, є такі розмови, що компенсація за вже здійснений людьми ремонт. І компенсація за зруйноване житло – це інший вид компенсації. Відповідно, зруйнованим житлом буде вважатися те житло, яке вже не придатне до експлуатації і його ремонт та відбудова не є доцільним. Відповідно, з першого серпня також можна подати заявку через Дію, до цього неможливо було подати в електронному вигляді. І компенсацію за такою програмою, саме за зруйноване житло, можуть отримати за житло, яке має одного власника, тому що там є проблеми з визначенням, чи згоден інший власник при подачі заяви на компенсацію. Ну, в цій темі є дуже багато нюансів. І також житло має бути не розміщене в зоні активних бойових дій, бо в такому випадку комісія не зможе виїхати на місце та оцінити пошкодження і, відповідно, оцінити їх фінансову, фінансову сторону. І житло має бути не розташоване на окупованій території, тому що, повертаючись до попереднього пункту, комісія не може виїхати та оцінити всю тяжкість збитків цих. І, відповідно, для людей, які перемістилися з окупованих територій і які, в яких там житло пошкоджене чи зруйноване, на жаль, наразі не працює цей механізм компенсації. Ми чекаємо на якісь зміни та оновлення. І, відповідно, компенсація за зруйноване житло так само за ку ар кодом є детальна інструкція, тому що, як я вже казала, ця тема потребує окремої лекції там з покроковими інструкціями. Чи реальна ця компенсація? Власне, скрін зробила сьогодні Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, заявили, що вже виплачено перший мільярд гривень за цією програмою є відновлення, і це виплачено саме тільки на ремонти, тому що виплати за повністю зруйноване житло ще не стартували. Буквально сьогодні це міністерство також заявило, що виплачено вже півтора мільярди гривень. Тобто компенсації люди отримують, і все є досить реально, просто важливо е, зробити всі дії, які <laughs> перераховані в інструкціях за посиланням.
Йдемо далі. Пільги та гарантії в сфері освіти. Це більше стосується діток В П О. Перше, фахова передвища та вища освіта. Насправді була можливість студентам з числа В П О перевестися на навчання за державним замовленням, ну, так званий бюджет, якщо вони були зараховані до двадцять першого року включно, на місця, що фінансуються за кошти фізичних або юридичних осіб, в народі ми це називаємо контрактом. Власне, минулої осені була велика хвиля звернень з цього приводу, і активно ми допомагали людям подавати заяви до вищих навчальних закладів, тому що на словах їм часто відмовляли, але при подачі письмової заяви дітей переводили на так звані бюджетні місця, які держава додатково створювала та залучала додаткове фінансування для того, щоб діти з числа В П О могли навчатися за державний кошт. Загальна середня освіта, ну, відповідно, дитина має право продовжити навчання в будь-якому закладі освіти за новим місцем проживання, і для дітей першокласників здебільшого не було підставою для відмови в зарахуванні до першого класу відсутність документів, які передбачені при прийнятті. Тому був окремий порядок прийняття діток саме до першого класу. І також така суттєва пільга: діти з числа В П О мають можливість безоплатно харчуватися в навчальних закладах незалежно від підпорядкування типів та власності. І е, повертаючись до цієї пільги гарантії, хочу зазначити, що зараз наразі в Україні активно батьки звертаються до органу опіки та піклування для оформлення статусу дитини, що постраждала внаслідок бойових дій та збройних конфліктів. І просто хочу зазначити, якщо при поверненні в Україну вас зацікавить оформлення цього статусу, то е, наразі е, дитина, яка має цей статус, із пільг має тільки те саме е, можливість безоплатно харчуватися в навчальних закладах незалежно від підпорядкування типів та форм власності, тобто жодних інших е, пільг для таких дітей наразі поки не передбачено. Пільги та гарантії у сфері зайнятості населення. Перше, це можливість розірвати трудовий договір в односторонньому порядку через центр зайнятості за місцем проживання. Насправді це дуже спростило життя багатьом людям, тому що після переміщення, хто виїхав з окупації або зони активних бойових дій, роботодавці не було з ними зв'язку, в них не було ніякого доступу до системи, до бази, люди не могли з ними зв'язатися і не могли влаштуватися відповідно на нову роботу. І держава дала такий механізм. Тепер можна звернутися до будь-якого центру зайнятості, там написати заяву про припинення трудових відносин, на звільнення за ініціативою однієї зі сторони, відповідно працівника, і буде звільнено в односторонньому порядку. Центр зайнятості зобов'язується, в свою чергу, повідомити роботодавця, ну, я так розумію, засобами зв'язку, які містяться в реєстрах офіційних, і також повідомити податкову службу про те, що з цим роботодавцем трудові відносини були припинені. Досить велика кількість людей скористалася такою функцією, і також була можливість через Дію стати на облік по безробіттю. І якщо внутрішньо переміщена особа не мала документів, які є необхідними для статусу безробітного, то вона могла отримати такий статус без загальних вимог, що застосовуються до звичайної процедури, тобто були певні пом'якшення, тому що багато людей виїхало без трудових книжок, без там певних документів, які підтверджували, наприклад, освіту тощо, і їх ставили на облік по безробіттю за такою спрощеною процедурою. Пільги та гарантії в реалізації виборчих прав. Тут все дуже просто. В П О мають право брати участь у виборах за тимчасовим місцем проживання. Наразі не надто актуальна пільга, але маєте про неї знати. Пільги та гарантії у сфері реалізації медичних прав. Перше – це можливість отримати лікарські засоби, що входять до програми, затверджується там список лікарських засобів, які можуть отримати громадяни безоплатно, без невеликої доплати. І це насправді розповсюджується не тільки на В П О, а в принципі на багатьох громадян України. І також внутрішньо переміщені особи мають можливість отримати консультацію лікаря у будь-якій лікарні, якщо вона здатна забезпечити необхідне лікування, і наявність укладеної декларації для цього не обов'язкова, але, на жаль, люди цього не знають, і багато лікарів насправді за тимчасовим місцем проживання, тобто в місцях, куди особа перемістилася, продовжують вимагати укладення декларації. Але, на жаль, вільних лікарів не так багато, тому люди стикаються з такими труднощами, і е, добре, коли люди обізнані про свої права і можуть заявити про те, що наявність декларації не є обов'язковою. І також є можливість отримати щеплення за новим місцем е, проживання. Так само діти можуть отримати щеплення за своїм календарем щеплень без будь-яких додаткових е, декларацій і, і документів. Пільги та гарантії у сфері кредитних відносин. Перше, внутрішньо переміщені особи можуть взяти участь у програмі надання цільових іпотечних кредитів внутрішньо переміщеним особам. Заява подається до Держмолодьжитла, це можна зробити в електронній формі або звернувшись до регіонального представництва Держмолодьжитла. Власне, на основі отриманих заявок відбувається певний конкурс, лотерея, і заявки, які перемагають у відборі, можуть, мають право, власне, отримати цей іпотечний кредит на пільгових умовах. Там е, знижений відсоток. Про деталі е, цієї програми, якщо вона для вас цікава та актуальна, ви також можете прочитати е, в Дії.
Власники зруйнованого житла можуть звернутися до банків з заявою про анулювання кредитів, а власники пошкодженого житла чи житла, що перебуває на території, де ведуться активні бойові дії, чи які перебувають в окупації, можуть в свою чергу звернутися з заявою про призупинення сплати грошового зобов'язання. Насправді це мається на увазі іпотечні кредити, тобто якщо нерухомість була взята в кредит, то після, якщо вона зруйнована була, ми звертаємося до банку з заявою про анулювання кредиту, і потім наш борг, який є наявний в банку, буде компенсувати банку держава. І якщо житло пошкоджене або на території перебуває, де ведуться активні бойові дії, чи в окупації, то тоді тимчасово призупиняється нарахування кредиту і можливо відстрочити цю сплату. Важливо, це розповсюджується саме на території, де ведуться активні бойові дії, і тому що насправді перелік зараз складений таким чином, перелік територій, що є перелік територій, де ведуться активні бойові дії, і перелік територій можливих бойових дій. Наприклад, місто Харків, там вже не ведуться активні бойові дії з осені минулого року, і він перебуває в списку територій, де можливі бойові дії. І, відповідно, житло, яке знаходиться в місті Харків, це територія можливих бойових дій, воно не підпадає під таку програму і кредит не призупиниться. Пільги та гарантії у сфері соціальної підтримки, фінансова допомога. Після реєстрації, під час реєстрації внутрішньо переміщеної особи, власне, вона одразу подає заяву до органу, до якого вона звернулася, про надання допомоги на проживання внутрішньо переміщеній особі. Наразі така допомога становить три тисячі гривень для дитини та для особи з інвалідністю і дві тисячі гривень для інших осіб. Насправді, з першого серпня був великий перегляд цієї допомоги і встановлений граничний термін її отримання до серпня двадцять четвертого року. Відповідно, з першого серпня двадцять третього до серпня двадцять четвертого держава дає рік для внутрішньо переміщених осіб, протягом якого вона буде виплачувати цю допомогу. І, в свою чергу, певними хвилями, етапами кількість людей, які матимуть право на отримання такої допомоги, буде зменшуватись. Відповідно, з першого серпня така допомога була автоматично призначена всім, хто її отримував там на перше півріччя. І зараз, якщо ви повертаєтесь в Україну, якщо ви стаєте на облік як внутрішньо переміщена особа і одразу пишете заяву на цю допомогу, то вона вам буде призначена вперше всього на півроку, і через півроку буде здійснюватися перегляд, тому що з наступного року ми відходимо, держава відходить від індивідуального підходу у виплаті допомоги, тобто зараз Допомога виплачується на кожного члена родини окремо, але зрозуміло, зі зрозумілих причин діти, які перемістились разом з батьками, вони якби закріплені, прикріплені до батьків, і батьки отримують на свою картку допомогу і на дитину, і на себе. Але з наступного року буде такий сімейний підхід, і право на отримання допомоги, до прикладу, не матимуть е, сім'ї, чий е, дохід на одну особу складає там більше близько восьми з половиною тисяч гривень. Це з розрахунку на кожну особу. До прикладу, якщо це мама, тато і дитина, і тато військовослужбовець, а мама і дитина там зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, то зарплата тата як військовослужбовця позбавлятиме його родину права на отримання такої, такого виду допомоги. І також великий пласт потреб наразі в Україні закривають міжнародні організації та неурядові організації в Україні. Тут зовсім маленька їх частинка. Ви можете побачити, про когось, можливо, ви чули, про когось не чули, але насправді робиться дуже велика робота і надається допомога, наприклад, там право на захист, окрім юридичної допомоги, надає також психологічну, фінансову допомогу, допомога, натуральна допомога, тобто це можуть бути непродовольчі набори, ковдри, одяг, обігрівачі, надають допомогу, ремонтують місця компактного проживання. Міжнародна організація міграції, Рокада, Медейр, Донбас СОС. Для маріупольців є окремий, створений Маріупольською міською радою центр «Я Маріуполь» по всій Україні, які також надають гуманітарну допомогу. Але варто зазначити, що є така тенденція, власне, що, що, яка відображається і в державній допомозі, що з часом е, менше категорій е, осіб можуть її отримати. Так, власне, і допомога від таких міжнародних організацій з часом запроваджуються критерії вразливості для того, щоб охопити більш вразливі категорії, е, зменшується фінансування, тому розраховувати можна е, на, на велику кількість допомоги, але потрібно також розуміти, що вона не надто довгострокова. В подальшій перспективі вона буде зменшуватись і зменшуватись. І, власне, на цьому в мене, певно, все.